Розпушувач такий потрібний у різних рецептах і так обідно, коли кинешся щось готовить, а його немає. Зараз приготуємо його самі. Беремо суху посудину, обов'язково суху. Значить, беремо ложку. Якщо вам потрібно багато, ви хочете зробити з запасом, беріть столову. Мені багато не треба, я візьму чайну. Значить, все міряємо однією ложкою, не мінять ложки. Одну чайну ложку лимонної кислоти. Оце замічайте, скільки ви кидали, чи з горкою, чи без горки, щоб всього було одинаково. Тепер сюди таку ж саму ложку одну соди. Тепер можна кинуть кукурузний крохмаль. Оцих ложок дві штучки. Можна кинуть борошно, але борошна нам потрібно буде три отаких ложки. Вибирайте самі, що будете кидати. Я цей раз хочу кинуть борошно, попробувати з борошном. Далі всі наші інгредієнти перемішуємо ловко. Ой, устану ранесенько, вмию личко білесеньке, ще й сонечко не зійшло, в мене личко розцвіло, ще й сонечко не зійшло, в мене личко розцвіло. Дотримуйтеся пропорцій, це обов'язково, бо нічого у вас не вийде. Так, перемішали. Тепер нам потрібно оце вкинуть в якусь закриту посудину. Коробочку, баночку, обов'язково, щоб вона була суха, і обов'язково, щоб туди не попала ніяка сирость. А то воно почне вже взаємодіяти між собою до того, як ви почнете щось пекти. Я ось сюди до свого старенького вкину, не поб'ється. Все готово, все готово, ми рубаємо з татком дрова. Печіть пироги, тістечка і усякі-всякі десертики. Гарного всім дня і настрою!